В другій частині ми казали про жінок 40+. В першій частині ми казали про те, що другою пріскою не можна перекривати першу астраю. І далі хочу сказати, якщо у нас жінка попадає в високу групу ризику, то обов'язково треба як скоріше консультація генетика, тому що не завжди висока група ризику дає той факт, що там у жінки щось негарно саме з плодом. Це може бути плацентарні фактори. Наприклад, якщо у нас дуже великі ХГЧ, або дуже низькі, вище 4 ХГЧ, або низькі, менше 0,4, то це може казати саме про плацентарний фактор. І якщо це жінка возрастна, вона вікова, вона може попасти в високу групу ризику. Тому обов'язково генетик, щоб подивився, які показники, запитання поставив. Може, у неї там була в анамнезі прееклампсія, і у неї може великий, у неї підвищений тиск і судини маткові, підвищена резистентність. Тому на все це треба звертати увагу. І не лише дивитись на цифри, а треба багато-багато чого мати на увазі. Тому, якщо у жінки ризики середні 250 тисяч або високі до 250, то потрібна консультація генетика. Або якщо ПАП і ХГЧ нижче 0,5 або вище 2,5, також треба консультація генетика. Для того, щоб правильно вибрати подальшу тактику і алгоритм, як вести цю жінку. Не завжди ми рекомендуємо НІПТ. Деколи ми кажемо, давайте подивимось 17-18 тижнів, якщо не буде ніяких вад розвитку та маркерів хромосомних, то тоді ми зробимо НІПТ. А якщо щось буде, то не потрібно вам НІПТ і тратити багато грошей. НІПТ – неінвазивний пренатальний тест. Як я кажу для дівчат, що в вашій крові плавають хромосоми дитинки, і ми зможемо їх подивитись, і достовірність дуже велика. Може, в таких дівчат і не потрібна буде НІПТ, і потрібна буде інвазивний метод дослідження, амніоцентез. Тому тут дуже багато нюансів, і треба на це звертати увагу. Виключаю.